Я Лилия Казарезова, системний нутриціолог. І сьогодні я вам розкажу протокол відновлення без хімічних препаратів кишечника. Якщо ви виявили в себе е, ознаки синдрому дырявого кишечника, пройшли тест, або у вас є одна із тих патологій численних, які викликаються синдромом дырявого кишечника, у мене є відео, я прикріплю там на нього посилання, що туди входить. З чого я раджу починати? Є спеціально розроблена програма відновлення кишечника. Вона так і називається «Здоровий кишечник». Хоча вона направлена не тільки на кишечник, а на відновлення печінки, підшлункової, шлунку. І ось зараз я роблю розпаковочку. Да? Тут йде три етапи. До речі, всі вони тут ось описані. Подивіться, скільки тут продуктів знаходиться. Ну, от я зроблю розпаковочку. Да? Тобто ось перші десять днів ми виймаємо і бачимо, тут є набір. Дуже-дуже ретельно підібраний. Перше, це, звісно, пакетики Coral Mine для того, щоб зробити воду біодоступну, для того, щоб вона змивала токсини, робила рідку жовч, щоб почалося очищення. Да? Ми, так сказати, відкриваємо шлюзи. Далі, сюди входять, ну ось я не буду всі відкривати, але ось такі блістери із екстрактів трав. Тобто деякі, ну ось, наприклад, екстракт чорного горіха, це протипаразитарний збір. Далі є екстракти, які запалення знімають, є ферменти рослинні, які розчиняють токсини, слиз, да, щоб потім вони могли вивестися. Входить уже пробіотик, да, тобто ми починаємо вже відновлювати флору. Тобто і ось таких екстрактів на першому етапі вісім. Да, тобто ми їх п'ємо, тут написано вранці, ввечері. Далі ми переходимо до другого етапу. До речі, дуже зручно, наприклад, якщо ми в дорозі чи десь, да, можна не всю коробку брати, а прямо окремо. Далі, сюди знов входить композиція Coral Mine, бо це, ну, взагалі основа очистки, тому що так, як не можна постирати без води е, правильної, не можна поприбирати, тому це база. І сюди входять теж вже інші ферменти, входить екстракт кур- куркуми, да, тому що е, це дуже потужне відновлення і слизової, і печінки, і жовчних ходів. Так само входить суперфлора, да, тобто пробіотики, і входить уже Coral Магній. Це ну, просто унікальна форма магнія, вона йде вже з амінокислотами таурін і гліцин, для того, щоб і врівноважити емоційний стан, і саме головне зняти спазми. Після цього наступні десять днів йде відновлення. Знову композиція Coral Mine, знову входять екстракти паростків, Люцерна, люцерна – це взагалі королева трав, екстракт. Магній входить для того, щоб не було спазмів. Входять амінокислоти, таурін, омега, причому не просто омега три, а тригліцериди. Да? Тобто це вже відновлена її форма, тому що окислена омега, вона шкідлива, не то, що там не відновлює. І обов'язково треба окремо додати такий продукт Дженера. Він був спеціально розроблений і проведені клінічні великі випробування. Тобто тут екстракти, які відновлюють саме оці дирочки, да, пошкодження слизової. Це все розраховано на місяць. Якщо у вас є ще якісь ознаки, крім порушення там травлення, да, а там цукровий діабет, порушення там депресія, артрози, тоді я раджу продовжити програмою дев'яносто днів або почати з програми дев'яносто днів, але оцей етап має бути обов'язковим. Результатів ви можете знайти просто велику кількість в Ютубі, у мене в чатах, тому підписуйтесь, переходьте в мій чат, задавайте питання і будьте здорові!